Камера, мотор.
Ми знімаємо цей фільм завдяки тим, хто боронить нашу країну. Дякуємо героям України!
Добрий день, любі мої колеги та учні! Хотів би вас усіх привітати з Днем знань та побажати натхнення в роботі та успіхів у навчанні та, звичайно, нашої перемоги. Все буде Україна! Слава Україні!
А зараз ми шануємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну. Схилимо голови у хвилині мовчання.
Шановні учні, вчителі та батьки, вітаю вас з початком нового навчального року. Хай цей рік стане для вас фільмом радості, добра та нових відкриттів.
Я півком песня.
У мене новий рюкзак.
Я хочу навчитися читати.
Я знайду нових друзів. Школа, зустрічай нас! Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Школа – це місце, де збуваються мрії.
Кожен урок – це крок до майбутнього.
Не бійтесь труднощів, вони роблять вас сильнішими.
Мрійте і вчіться, і все вийде.
Ми віримо у вас.
Ми режисери вашого фільму знань.
Кожен урок – це нова сторінка вашої історії.
Ми завжди поруч, щоб допомогти.
Нехай цей рік стане яскравою прем'єрою.
Ви головні актори нашої школи.
Навчальний рік 2025 офіційно розпочато.